В літній залі Качанівського палацу Дирекція художніх виставок України презентує культурно-мистецький проект «СВІТЛО-ТІНЬ». На виставці експонується двадцять витинанок, виконаних учнями дитячої школи мистецтв номер п'ять Оболонського району міста Києва. Роботи виконані під керівництвом київської художниці Юлії Скрипки. Світло і тінь – одвічна боротьба та одвічне поєднання протилежностей, що не існують один без одного. Витинанка – це фактично малюнок світлом або тінню, проєктуючи зображення, пропускаючи промінь крізь вирізані отвори, фігурні порожнини чи грати у театрі тіней. Складно вигадати більш однозначне символічне віддзеркалення законів природи та розвитку Всесвіту. Саме в цих категоріях все і відбувається. Звичайно, матеріал теж має значення. Класична історична витинанка споконвіку ріжеться з паперу. Папір досконалий, але його важко експонувати у великих форматах, надто тонкий і вразливий, або доводиться ретельно ховати під скло, заковуючи в рами разом з ажурністю, прозорістю, шепотом. Майстри багато експериментували з матеріалами і зупинились на медичній марлі, в певному сенсі символічно, тому що прикриває і гоїть рани. Перша робота з марлі, вирізана Марією Шичкіною, була створена влітку дві тисячі двадцять третього року. Це була Оранта, втілення милосердя та життєстверджуючої величі в іконографії всіх часів і народів. Як ніколи відчувалася потреба сконцентруватись на енергії добра, перекрити потворну деструкцію війни по-справжньому сильним, вічним і світлим. Робота принесла перемогу у славетному всеукраїнському конкурсі «Об'єднаймось, брати мої» та в багатьох інших міжнародних фестивалях та конкурсах вже в онлайн-форматі. Згодом колекція, яка почалася з Оранти, стала доповнюватися сакральними образами з глибин культур і століть, що зміняли один одного на нашій землі. На вирізаних дитячими руками витинанках розквітають дерева життя, розкривають сяючі крила архангели, євангелісти являються в своїх символічних іпостасях. Доповнюють колекцію і філософські роздуми над нерозв'язними питаннями вічності і сьогодення, перекодовані на мову кольорових плям, світла і тіней, про подвиги і несправедливість, про випробування і віру, про необхідність зараз, як ніколи, людству замислитися про своє призначення у Всесвіті і зупинити руйнацію. Діти маленькі, але дуже сильні митці, працювали як дорослі досвідчені професіонали. Це не робота над завданням, це свідоме, потужне і неспинне самовираження, потреба донести світові важливі речі, потреба вивільнити свої емоції та почуття. Виставка діятиме до чотирнадцятого лютого. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати виставку і отримати задоволення від чудових робіт неймовірно талановитих дітей України.